Це Сірик старший. Ну, це старший. Сірик. Сірик. Встань, бо тебе ж погано видно. А, киць. Кицька. А це Сірик менший, маленький. Це маленький, це Шуліка. Сірик Шуліка. О, тут ще треба косити це все, чистити. О, має бути як от так, як тут. Потім я це полив. Сірик старший хромає трохи. Лапку тримає. Кіть б'ється весь час, того хромає. Ще не такий буває подертий. Давай, Сірик, іди. Ха. Сірик. Малий Шуліка. Шуліка. Шуліка.